Не вмієте любити Україну, ми вас зобов'яжемо. Дмитро Корчинський. Наративи дві тисячі двадцять четвертого року, на які ми з вами заслужили. Зараз ви подивитесь відео, і ми з вами поговоримо про заборону виїзду дітей і що це означає, і чи дійсно це позиція самого пана Корчинського. Давайте подивимось відео.
Воюємо ж насправді зараз не за демократію, ми воюємо за виживання. І коли ми воюємо за виживання, ми повинні все зробити заради виживання. Тобто обмежити себе в усьому заради виживання і перемоги. А це означає, та, це відмовитися від ряду прав і від ряду зручностей. Скажімо, це означає полюбити Т Ц К, це означає, що дати ще більше прав Збройним силам. Це означає, що заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаних чоловіків. От зараз Китай, наприклад, вперше заборонив усиновлення іноземцями китайських дітей. Тому що з дев'яностих років десь близько двохсот тисяч китайських дітей було усиновлено і вивезено за кордони Китаю. Зараз у Китаї у них півтора мільярда населення, але вони розцінюють нинішню ситуацію як демографічну кризу у себе. І вони заборонили усиновлення китайських дітей іноземцями і вивіз китайських дітей. Це Китай. Я не знаю, скільки нас залишилося тут в Україні, але в ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну? Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні. Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут воювати або підтримувати фронт. І українські діти, вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога. Вони повинні виростати тут, в Україні. Вони повинні бути присутніми на похованнях наших героїв і на похованнях цивільних жертв. І вони повинні усвідомлювати небезпеку і повинні усвідомити, що на їхні плечі дуже скоро ляже відповідальність за цю країну, коли загинуть попередні покоління. Тільки так.
Подобається вам чи не подобається, але вас змусять любити Україну. Ваших дітей закриють в Україні, щоб вони нікуди не виїжджали, щоб вони бачили все жахіття, щоб вони виросли морально, психологічно і фізично хворими людьми. Тому ж так сказав Дмитро Корчинський, йому так хочеться, розумієте? Деякі блогери кажуть, що це його особиста позиція, і не дай Боже, щоб вона туди там наверх дійшла. Друзі, не все так просто, як здається на перший погляд. Якщо ви вважаєте, що багато людей висловлюють серед політиків виключно свої позиції, то я вас дуже розчарую. Ви всі чудово розумієте, що ми з вами в великому шоу, в великому кварталі. І цей квартал задіює е, різних гравців, дуже багатьох гравців. Так от, Дмитро Корчинський дуже одіозна персона в українському політикумі. Він, я завжди вважав його несистемним політиком, таким, знаєте, рандомним, який от там щось зникає на рік, на пів, да, а потім хоп, виліз, щось сказав. Виліз, сказав і зник знову ж таки. Да? Якщо подивитись біографію Корчинського, також викликає багато сумнівів. Там він із Дугіним в дві тисячі п'ятому році в Москві був, відкривав якийсь євразійський форум з Дугіним, там з Арестовичем. Ну, тобто, розумієте, да? З однієї сторони націоналіст, з іншої сторони там Москва, Дугін, ну якось воно трішки в мене не складується всі ці моменти. О, тому я й кажу, що досить такий різноплановий політик, одіозний. Не, не можна його вважати от прям на е, сто відсотків зрозумілим політиком. От. Тому сприймати його слова потрібно через призму е, того, що зараз відбувається. А що відбувається? Відбувається шоу, друзі, де нам е, показують те, що ми повинні бачити. Дмитро Корчинський не виключення із цього шоу. Багато, мабуть, подумають, що Дмитро Корчинський, ну, фігура, яка не належить до жодної політичної партії, він засновник партії «Братство» і все таке інше. Але Дмитро Корчинський дуже добре е, розуміє, що відбувається, розуміє, що він каже, і ці меседжі, що він закидує, от, вони не просто так. Дмитро Корчинський дуже розумна людина. Да? Те, що він каже, каже з якоюсь метою, друзі. І ця мета не що інше, як випробовування і підготовка вас до майбутнього, до того майбутнього, яке будує влада. Вас потихеньку готують. Просто для цієї ролі вибрали пана Корчинського, тому що, ну, він політик одіозний, можна сказати, такий трішки скандальний. От, при цьому він націоналіст, патріот країни.
Тому він добре підійшов для цієї ролі. Але думайте своєю головою, думайте, друзі, вас постійно готують, готують до вашого майбутнього. Це і є те, що буде чекати на ваших дітей. Залишити дітей, щоб вони бачили постійні походи на цвинтар, щоб вони бачили жахіття війни, щоб вони жили в тих побоюваннях постійних. Ну, я такого не можу побажати ні одній українській родині, ні одній українській дитині я такого не можу побажати. Я бажаю українським дітям, щоб вони їздили в аквапарки, щоб вони насолоджувались життям, щоб вони прожили своє життя, яке одне життя. Можливо, у Дмитра Корчинського їх дев'ять, але у всіх інших одне життя. І я бажаю, щоб ви його правильно прожили. І саме головне для вас, батьки, запам'ятайте, що на вас зараз випала дуже складна доля. Ви свої амбіції повинні поставити нижче майбутнього ваших дітей. Думайте, де ваші діти будуть рости. Я не вважаю, що якщо дитина буде знати польську чи німецьку мову, їй буде дуже-дуже від цього погано. Ні, навпаки. Саме головне – це життя ваших дітей. А все інше скрутіть і викиньте кудись подальше. Разом з усіма всіма політичними заявами, друзі. Тому думайте і бережіть себе. З повагою, ваш адвокат Демченко.